Нендороїди, можливо, наймиліші фігурки, які ви можете знайти. Їх зробили вже близько 2000 і темпи тільки ростуть. Тож, давайте розберемося, чим ці чібіки вирізняються серед усього іншого, що нам дарує фігурка індустрія. Мене звати Тей, і ласкаво прошу до світу чібіпластику. Почнімо з того, що подивимось на найновіший ненд в моїй колекції – Елейну з Маджіно Табі Табі. Перше, що варто помітити, це різні личики, або ж фейсплейти. Більшість нендів має не одне лице, і часто додаткові лиця просто офігезні. А найкрутіше те, що їх можна міняти поміж нендами. І чим більше у вас нендів, тим більше цікавих варіацій можна скласти. Друге, що можна помітити, це аксесуари. Ненди рідко коли не мають жодних аксесуарів. На жаль, мушу визнати, з роками це стається все частіше. Проте от з Елейною вони постаралися непогано. І капелюха зняти надіти можна, і келих гранатового соку в ручку ставити можна, і навіть є окрема дубця для того, щоб її посадити на мітлу. Кожен нендороїд має свої персональні аксесуари, які можуть бути хоч троном, хоч рожевим єдинорогом. Як пощастить. До речі, якщо купуватимете більш старих нендів, не лякайтеся старого дизайну. Коробки раніше були помітно більші, а лиця необхідно було міняти разом з шийним шарніром. Але вони досі підходять до нових моделей. Як от, наприклад, тут я новому ненду видав лице старого, і навпаки. Далі я не хочу вас грузити історію нендів, тому дозвольте лише сказати, що ця лінійка фігурок виникла у 2006 році і створила її компанія Good Smile Company, назву якої я часто скорочую до лаконічного «Гудки». До речі, назва Nendoroid виникла від японського слова «нендо», яке перекладається як глина. Просто так вийшло, що перші скульптори нендів використовували саме глину для створення форм. Сьогодні Гудки просто величезна організація з купою дочірніх та сестринських компаній, і їхня історія заслуговує окремого відео. Щодо нендів же, то варто запам'ятати, що наразі правами на них володіють Гудки, але час від часу продають права на них як франшизу. Тому часто ви можете побачити на упаковці не знайоме лого Good Smile Company, а, наприклад, дочірньої Orange Rouge або самостійних Medicos Entertainment, Tomytec тощо. Досвід показує, що ненди за франшизою реальна лотерея, бо іноді виходить гарно, а іншим разом просто катастрофа. Тому рекомендую звертати на це увагу. До речі, я тут згадав Orange Rouge і вважаю, що вони заслуговують окремого сегменту, бо це мега геніальний хід зі сторони гудків. Без довгих подробиць, з самого початку лінійка нендів, як і будь-який мерч, таргетувався на чоловіків отаку. Тому було багато тайтлів саме для них. Але потім виявилося, що дівчатам теж подобаються чібіки. От так несподіванка.
Тому керівництво просто створило дочірню компанію Orange Rouge, яка спеціалізується чисто на нендах для дівчат. Наразі там багато спортсменів, айдолів, героїв BL-творів та інших гача-хазбандів. Дуже рекомендую ознайомитися окремо з нендороїдами і не тільки їхнього виробництва. Якщо вас вже зацікавили ненди, але трошки не вистачає їхньої кастомізації, то зверніть увагу на лінійку Nendoroid More. Тут можна знайти багато додаткових аксесуарів, з-поміж яких я би особливо виділив додаткові лиця. Набори з додатковими фейсплейтами називаються Face Swap. Існують як і рандомно стандартні набори, які підходять до будь-якого ненда, так і спеціальні набори по конкретним тайтлам, типу Яйби чи Умару. І вам навіть не обов'язково мати основного ненда. Наприклад, у мене немає жодного ненда з Non Non Biyori, але набір з їхніми лицями я купив, бо вирази там просто прекрасні. Крім фейсплейтів, в лінійці Nendoroid More випускають набори тематичних тіл, типу бізнес-костюми, кімоно тощо, милі контейнери для фейсплейтів, різноманітні підставочки, звірині вушка-лапки, книжки з фонами і навіть танки. Одразу за Nendoroid More треба згадати лінійку Nendoroid Playset. Це буквально діорами з купою аксесуарів. Я люблю робити діорами власноруч, але іноді мені просто ліньки, тому я маю два плейсети – класну кімнату та традиційну японську кімнату. Усі нендо-плейсети традиційно розбиті на дві половинки, які продаються окремо. По факту нендо-плейсетів не так багато, але знайти щось по душі реально. Якщо вам хочеться максимальної кастомізації, то для вас існує відносно нова лінійка Nendoroid Doll. Ще пару років тому серед поціновувачів нендів було популярно замовляти лялькові тільця з Китаю, садити на них голови своїх нендів та одягати у зшиту одежу. Гудки це помітили і швиденько винесли усе це в окрему лінійку. Наразі у ній можна знайти все, що завгодно. І ліцензійних персонажів, і оригінальних персонажів, і окремі запчастини, і просто одяг. Сам я не цікавлюся нендороїдолами, але мої друзі мають неоднозначні враження від цієї лінійки. Наприклад, багато хто вважає, що китайські тіла все ще кращі за нендодолівські. Але, якщо вам цікавий саме ляльковий аспект нендів, почати з нендороїдолів – гарна ідея. Різні статті та відео на тему нендороїдів ще люблять згадувати Nendoroid Petit та Nendoroid Co-De як окремі лінійки, але знайте, що вже багато років вони не актуальні. Якщо коротко, то Nendoroid Petit – це зовсім маленькі фігуринки з мінімумом, усього. Жодних лиць, жодних аксесуарів. Деякі лиця петіток можуть підійти іншим петіткам, але то таке. Лінійка вмерла і вибір там застарілий та не дуже широкий. А Nendoroid Co-De повинні були бути додатковими аксесуарами. На вигляд, це повноцінна фігурка нендороїда. Але знову ж, без чогось додаткового. Їх намагалися рекламувати як цікавий спосіб урізноманітнити вашу колекцію, але не прижилося.
Але мертві лінійки то півбіди. Найбільша проблема – це бутлеги, тобто підробки. З їхньої якості прийнято сміятися та знущатися, але проблема серйозна. Звісно, підробки коштують помітно менше. Але я не розумію, як можна проміняти оце на оце. І також у цій проблеми є ще етичний та моральний аспект. Виробництво бутлегів, по суті, просто шахрайство, на якому заробляють люди, далекі від індустрії. Ні автори, ні в офіційній компанії не отримують жодного прибутку. До гудків, правда, є багато незручних та прикрих питань, але я ніколи не хотів би підтримувати шахраїв. Якщо ви не впевнені, де знайти ліцензійні фігурки, можете почати з магазинів, які я згадую в оцьому відео. Також на сайті Гудків є посилання на офіційних дистриб'юторів по всьому світу. Це посилання ви можете знайти в описі цього відео, як і всі інші посилання, які я буду згадувати надалі. Про наші локальні магазинчики я не можу сказати майже нічого. Але зазвичай справжні нендороїди вирізняються більш високою ціною. Зараз nendoroid, особливо новий, не може коштувати менше 1,5-2 тисяч гривень. І це без націнки магазину. Я рекомендую не грати в рулетку та замовляти самостійно з Японії. Часто так навіть дешевше. До речі, якщо вам подобається це відео, пропоную поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Я роблю відео на найрізноманітніші теми, але усі вони стосуються фігурок та або anime. Я стараюся зробити кожен ролик цікавим. Дякую. Повертаючись до теми нендороїдів, давайте швидесенько пробіжимося по сайту Гудків. Тут точно є уся інформація про існуючих нендороїдів і їхні інші фігурки. Це реально найзручніше місце, щоб дізнаватися подробиці. Також на їхньому сайті є форма, через яку можна попросити випустити вашого улюбленого персонажа, або перевипустити нендороїда, якого ви пропустили, а ціна на нього виросла до небес. А ще на цьому сайті зручно відслідковувати дати релізів та їхні зміни. Бо при передзамовленні відомий лише місяць релізу, а точний день невідомий. Його ми дізнаємося за місяць чи тиждень до релізу. Це як пощастить. А ще буває, місяць релізу змінюють, переносять реліз. І це теж гарне місце, щоб це відслідковувати. Ну і наостанок офіційний магазин Гудків Good Smile Shop. Тут ви точно не знайдете бутлегів. Помітний плюс цього магазину – іноді фігурки мають ексклюзивні бонуси при замовленні тут. Ба більше, деякі фігурки бувають повністю ексклюзивними. Як от Елейна з початку відео, до речі. Також значний плюс – це те, що у них є доставка в Україну. І це завжди EMS, та що з кур'єром. Мінус їхньої доставки – вона завжди коштує 2000 єн. А також у них є серйозні обмеження щодо об'єднання передзамовлень.
Мушу визнати, що я дуже хочу бачити розквіт їхньої популярності в Україні. Серед колекціонерів ходить жарт про те, що ненди – це фанкопопи здорової людини. І я з цим здебільшого погоджуюся. Я проти хейта в сторону фанкопопів, бо вони займають іншу нішу, більш дешеву та просту, а от ненди вимагають більше уваги. Я от чув багато разів, як декого гризе те, що більшість додаткових штуковин лежить десь в коробці. Однак це засмучує не усіх, не мене і, сподіваюся, не вас. А ще з нендами ви можете спробувати фігурку фото як нове хобі. Вони для цього просто ідеальні. І якщо ви хочете знати більше про це хобі, я скоро зніму про нього окреме відео та дам на нього отут посилання. А допоки, як казала Елена, на все вам добре та до нової зустрічі.